От, нарешті, місто сліз. Я спускаюся, спускаюся. О, дивіться, яка красота. <laughs> Забавно, що під землею йде дощ. Ну, ладно, припустимо, припустимо. Звісно, що у нас тут немає мапи, тому ми підемо. О, це наш Квірел. Єма, красота. Що, прикольно, да? Тут Квірел. Так от, ми спустились до вуличок цього міста нижніх. Тільки от назвати це вуличками дуже складно. Тому що, ну, це, не знаю, <laughs> якийсь паркур тупо. Не знаю, як тут жителі їхні переміщалися, але зараз ніяк, вони просто падають. Ну, звісно ж, тут нормальних жителів і немає, тому що вони всі заражені якоюсь чумою, да. Досліджуючи місто, я знайшов отакий фонтан, і тут була Хорнет, яка кудись все ж таки улетіла. За двері, в сторону яких улетіла Хорнет, я не можу зайти. Не знаю, як точніше зайти. І тому я йду в іншу сторону. Там я знайшов коваля, який мені покращив цвях. На момент монтажу відео я вже маю майже всі амулети, а тут у мене всього-то майже нічого. Да, забавно дивитися, як це було давно. <laughs> Ладно. Далі у нас, пройшовши паркур в місті, я пройшов в нову локацію цього міста все ж таки. І там я поблукав, поблукав, ну дуже багато поблукав, декілька разів помер, і все ж таки я пройшов де приколи. Що мені дало доступ до мапи цього міста. Нарешті я знайшов нашого Корніфера, як же я його чекав, так би мовити. Да. Побачивши, що я не дослідив верхню частину міста, я стрімко вирушив туди. Тут я знайшов станцію рогача і пішов далі досліджувати невідомі мені частини міста. Здається, я зайшов занадто далеко. Ця локація для мене була дуже складною, тому я раз за разом повертався, щоб перемогти цього боса чи міні-боса, я не знаю. Ну, я його переміг, навіть трохи злякався, що переміг, і пішов в каналізацію. Тут досить темно і дивні моби. Ну, в принципі, каналізація, хто б думав, що тут буде щось нормальне. Я тут знайшов тільки шматочок маски і якусь бебі-вешку, яка мене вбила. І тепер я повинен повертатися до Капець. Знайшовши Корніфера, я швидко і без затримок вийшов із каналізації. Зараз треба пояснити, що я нахрен роблю. По-перше, у мене по факту немає зараз цілі в грі. Ну ладно, є ціль, я її сам собі поставив: знаходити локації і мандрувати ним. Просто досліджувати. Це багато локацій тут. Тут просто багато локацій, багато місцевостей. І це все, ну, досліджується. Після чого додається якісь приколи, за допомогою яких ти можеш досліджувати інші локації, в яких ти не міг бути, або там деякі місця в локаціях, які ти вже досліджував. Плюс, ну, ти повертаєшся, ти ходиш туди-сюди, відкриваєш нові локації, відкриваєш всякі приколи. Так от, зараз я знайшов одну локацію, потім другу. Тут навіть був майстер, який мене навчив приколу. І, в принципі, тут багато, багато і багато всього. Але все показати це буде дуже і дуже довго. Тому що <laughs> тут дуже багато нюансів. Коротше, да, а зараз я вже знайшов стальне серце, за допомогою якого я зможу багато чого відкрити. Також тут я провалився в локацію, в якій мене так познайомлять з головною ціллю гри. Тут можна побачити трьох хранителів печать, які саме і запечатали чорне яйце, яке ми бачили в храмі чорного яйця. Як би це там логічно не звучало. Зараз ми отримали хвісток мрій, і він нам допоможе отримати кінцівку, якою саме я і хочу. В цьому місці знаходився один із босів, який може мені дати есенції для прокачки цього гвіздка мрій. Та його прокачка потрібна, щоб якраз дістатися до тієї кінцівки. Ну, то вже потім. А зараз я йду і буду битися з кимось точно. Так, точно. Я поки ходив по кристалічному піку, я знайшов одного боса, який був досить таки легкий. Ну, порівняно з іншими, якими я буду далі боротися. Я проходив випробування, я провалювався в нові локації, та я, в принципі, годинами досліджував цей світ. І я все ж таки дійшов до першого хранителя. Ну, тут спочатку мене зловили в пастку, а потім все ж таки я його вбив, після чого перша печатка була зламана.
Походивши по землям міста, я знайшов новий прохід, який вів до нової локації. Тут я буду битися з Хорн, але не зараз. Зараз я буду битися зі своїм братом, якщо можна так назвати. Тому ж приступимо. Перемігши, я пішов і забрав свої крила. Тепер я вмію <laughs> double jump робити, так би мовити, да? В принципі, я багато траїв зробив. Зараз я спробував навіть в його снах перемогти його, але там він прям жорсткий. І переможу я його тільки в наступній серії. Саме в фінальній, тому що наступна буде фінальною. Добре, а зараз ми підемо перемагати інших босів та міні-босів. Ну, наприклад, ось цей був дуже легкий. Це покращеною версією минулого, який знаходився під цим босом. Ну, в принципі, да. Також я втратив частину фрагменту, який тупо не записався. Там я перемагав прикол, який мені дав ривок вниз, який може наносити урон стінкам та всяке таким, саме як і в полу. Отак от. Да, я втратив той фрагментик, тому не зможу показати. Але зможу показати, як я, в принципі, проламую стіну. От, бачите? От тепер я можу тут походити. Також я пішов і переміг навозного жука цього. Да. А ні, вибачаюсь, цей фрагмент теж зник. Той фрагмент, в якому я навіть отримав прикол, який проти кислоти, теж зник. Коротше, все зникло. Але от те, що є, це те, як я ходжу по королівським садам, або садам королеви, якщо правильніше говорити. Тут я знайшов Корніфера, як зазвичай, і я не можу цей паркур пройти. Тому я покидаю сади королеви, перейдемо по них потім. Що ж, все ж таки, арена чекає на мене.